Я зрозуміла, що насправді допомагає проходити через турбулентні періоди і також ініціювати якісь важливі зміни, стосовно яких є якийсь внутрішній страх або сумніви. І цією внутрішньою опорою є віра, а точніше навіть дві – віра в себе і віра собі. Я в сьогоднішньому відео розкрию ці два поняття і сподіваюся, що в кінці ви точно відчуєте більший контакт із одною вірою, і з другою, і з іншою. Я зрозуміла, що насправді допомагає в такі турбулентні, нестабільні періоди життя, і також коли ви вже ініціювали певні зміни або тільки плануєте ініціювати і відчуваєте всередині якийсь страх і сумніви. І цією внутрішньою опорою є віра, а точніше навіть дві – віра в себе і віра собі. Це різні поняття, і я вам сьогодні їх розкрию, і також в кінці відео ви точно відчуєте більший контакт із вірою в себе і вірою собі. Я буду розказувати через призму саме періодів трансформації, періодів змін, які або вже сталися з вами і ініціювала реальність навколо вас, або коли цим ініціатором були ви. Але, звичайно, ця віра, в принципі, дуже важлива в будь-який період життя. Просто коли ми рухаємося стабільно, буденно і вже по накатаній, то нібито необхідність цих вір не так актуальна. І коли ж ми <laughs> хочемо зробити певний такий стрибок віри в щось, то без цих вір нікуди. І я думаю, ви точно зустрічали такі моменти в своєму житті, коли ви, наприклад, хочете щось змінити, коли ви відчуваєте, що так, як є зараз, вже вас не влаштовує. Хоча об'єктивно може бути і все добре, але зсередині десь з'являється оце, блін, я хочу щось по-інакшому. І для того, щоб піти в це інакше, тому що це можуть бути дуже глобальні зміни, там зміна діяльності, вихід стосунків, або навпаки погодження на нові стосунки, народження дітей, народження нового продукту, створення, зміна форми діяльності. Тобто змін може бути багато, або переїзд. І коли ви всередині вже відчуваєте, що ніби от я хочу щось змінити, або навіть конкретно що, ви знаєте, да? Дуже важливо, щоб в цей момент ви відчували віру в себе, що ви можете зробити цей стрибок в якусь невизначеність, де ви не зможете все контролювати, де вам, по суті, потрібно буде знову вибудовувати певну стабільність, яку ми, можливо, вже зараз вибудували.
Але саме віра в себе дозволяє забезпечити цей стрибок. Якщо ж ви не відчуваєте віру в себе, то тоді часто в такі періоди або вони дуже сильно затягуються, і людина роками не може прийняти якесь важливе для себе рішення, або це спроба знайти таку зовнішню опору на когось, там, на партнера, на друзів, щоб хтось там, на наставника, щоб хтось в мене повірив, і за допомогою іншої людини я цей стрибок віри зробила. В принципі, якби це теж може спрацювати, але дивіться, тут важливо, що в довготривалій перспективі дуже цінно, коли ви навчитеся вірити в себе без сторонньої допомоги. Коли оця опора, вона вже всередині вас, і вас можуть ніхто не підтримувати, але коли ви вірите в щось, що ви цього хочете, що ви, що це дійсно може стати реальністю вас, що ви гідні цього. І навіть якщо навколо весь світ проти, ну вам так буде здаватися, да, що весь світ, але оцієї внутрішньої опори вам вистачає для того, щоб робити цей стрибок в невизначеність, невідоме, щоб робити цей стрибок до себе, до тієї віри, яку ви маєте про себе. Тож віра в себе, вона народжується зсередини. І насправді вона доступна з самого народження, це як маленька дитина. От вона, коли вчиться ходити, вона може там тисячу раз падати, в неї може не виходити, але в неї немає сумнівів, що їй в якийсь інший бік. Є віра, безумовно, в себе, що в мене це вийде. В маленької дитини це на рівні природи. Звичайно, ми потім ростемо і стає набагато більше обумовленості, якогось погляду зі сторони, що взагалі можливо для людини, що можливо для людини з такої сім'ї, з такого соціуму, з такої країни. Тобто ні, є ніби певні рамки з району, да? І ці рамки вже обумовлюють і ніби говорять мені, який рівень мені моя віра буде вимірюватися. Тобто я можу собі вірити, вірити в себе тільки ось на такий крок. А якщо я повірю в себе аж ось так, і, наприклад, скажу, от, я хочу ось цього, то ніби погляд збоку скажуть, ні, ти так вірити в себе не можеш. Ось твоя віра в себе максимум, там одружитися, народити двох діточок і там мати будинок десь. Да? Це максимум твоєї віри в себе. Далі тобі ні, з твоїми даними це неможливо. Але всередині кожної людини, кожного з вас Завжди є контакт з цією безумовною вірою в себе, і ця віра народжується з внутрішнього імпульсу мого природнього розвитку. Ми всі різні, кожного з нас своє уявлення, свій шлях і уявлення цього бачення, куди я рухаюсь. Тобто немає однакової картинки, оцієї комбінації, яка і, і мені добре, там, і тобі добре. Так, на якісь періоди життя це може співпадати, але ну, ми всі різні. Навіть коли от, е, пара, да, партнери десь живуть, і в них там спільне а, теперішнє, спільне майбутнє, але все одно в цьому теперішньому кожен має якісь свої, не знаю, хобі, те, як проводить свій час, яка діяльністю займається. І є точки перетину, те, що є спільне, те, що їх, власне, і об'єднує. Але не може бути певного, певної однієї картинки, що от ми прямуємо туди. І коли ми відчуваємо всередині себе оцей контакт з вірою в себе, ми тоді себе не ужимаємо, ми себе не обрізаємо собі крила. Тобто віра в себе – це крила. І я зсередини, от коли я зменшую галас навколо, коли я більше відчуваю себе, своє тіло, свої відчуття, свої імпульси, я починаю в цьому просторі, який з'являється від стороннього галасу, я чітко відчуваю напрямок свого руху. І цей напрямок, він може бути для мене непередбачуваний, да? Такий, який викликає страх, а точно мені туди, а точно я впораюся. І це нормально мати ці страхи і сумніви. Та саме віра в себе, контакт з цією внутрішньою природою, як дитина, що вона встане, вона знає, що вона встане, і дозволяє йти невідоме, і дозволяє проходити різні періоди. І дуже часто, коли ми втрачаємо цю віру, тобто вона є всередині, просто ми її не чуємо. Наприклад, ми дуже сильно в голові, а все-таки віра в себе, вона більше через контакт з тілом, контакт з своїми відчуттями. Да, голову, розум ми використовуємо вже, коли ми рухаємося в те, що ми повірили, да, яка реальність для нас пасує, чого ми гідні, коли ми не погоджуємося на те, що нам не підходить. Але щоб відчувати цей контакт, все-таки важливо тіло і ця чуттєвість. Але от інколи, коли ми дуже сильно в голові, або коли ще з дитинства нас ніби соромили за оце, що ми хочемо так багато, або що ми такі амбіційні, що ми будуємо ось такі плани. Можливо, хтось поруч навіть ви дивилися навколо, а ніхто в себе не вірив і теж так навчилися не вірити в себе. І тоді оці, ну, життя, воно таке виглядає дуже послідовним, дуже буденним, дуже очікуваним, дуже контрольованим кимось насправді, коли є так, як має бути, і ми так ніби і живемо так, як має бути для середньостатистичної людини. Але ще раз, у кожного унікальна своя природа і свій шлях. Тому оцей середній шлях, він не може підійти, по суті, і зробити щасливим жодної людини. Тобто, коли ми намагаємося жити середнім шляхом, там ніби якби виглядає, що має бути норм, да? Там якісь стосунки є, якась робота є, якась там <laughs> житлова площа є. Але, по суті, оце усереднене, воно не дає, не може дати жодній людині дійсно щастя, тому що ми унікальні. Хоч, хоч щось має бути, якесь унікальне хобі, якесь унікальне заняття, ну щось, що відображає середину нас. І коли оцього немає, коли ми втрачаємо цей зв'язок, то ми і рухаємося цим середнім шляхом, і ми ніби, можливо, навіть і бачимо якісь вікна можливості, да? Але ми їх закриваємо. Ми можемо думати, що вони відкриваються не для нас, що у когось є ці можливості, а в нас їх просто немає. Ми можемо всередині себе дуже часто тоді програвати оцей е, трикутник, тільки внутрішній, жертва, агресор, рятівник. Ми, ніби одна частина нас нападає на іншу, що о, ти знову щось там не змогла зробити, ти тут мала це зробити, друга намагається там якось врятувати цю частину. І ми постійно, ніби оця боротьба переноситься всередині нас, але коли ми дивимося на своє життя, воно і не змінюється в ту сторону, яку ми прагнемо, яку наша душа, да, хоче, оцей наш природній розвиток. Також дуже часто, коли ми от в цьому стані такої зневіри в себе, ніби всі навколо підтверджують наше переконання про оцю таку невіру, і що я це не зможу зробити, що я цього не гідна, що це не для мене, щось, да, що мені б хотілося. Класно, звичайно, якщо у вас в ці періоди там є якась людина, яка в вас вірить, і так можна на це спертися і цей стан змінити, але ще раз, дуже важливо, щоб ви навчилися, навіть якщо ви десь ніби втрачаєте цей контакт, зразу це помічали і поверталися назад в віру в себе. Я ще розкажу, да, як це можна робити. Тому що вас можуть сьогодні підтримувати, а завтра не підтримувати. Але ви у себе є завжди. І у вас є оці суперсили дві – віра в себе і віра собі. І за допомогою цих вір ви можете з будь-якої ситуації, з будь-якого періоду вийти гідно, гідно для себе.
і вийти в напрямок той, який вам дійсно потрібен. І такий ще є ефект, що коли ви не вірите в себе, не вірите, що ви щось можете, і це може бути як от самого дитинства, як я розказувала, а може бути зараз такий певний період змін, де ви об щось тригернулися, де ви ніби знецінили весь свій досвід, все, чому ви навчились, всі свої зміни, які ви отримали, і дивитесь на себе там очима десятирічної себе, там десять років назад, якою ви були, там, де ви в себе не дуже вірили. І оці от, саме коли ми переходимо на новий життєвий етап, коли багато дуже змін, наша система стає дуже нестабільна. І в нашій системі є оці такі слабкі зони. Ну, наприклад, якщо ви з дитинства в себе не вірили, то це для вас така слабка зона. Да, ви потім а, це напрацювали, наприклад, там з терапевтом, через якісь практики, через життя, да, терапію життя, де ви робите, сказали і робите. І ви відчуваєте цю віру в себе, і ніби так підлаталося, да, це слабке місце в системі. Але коли ми переходимо на новий етап, знову оці місця, які трошечки слабкіші відносно інших, вони знову починають тригеритися. І ніби на новому етапі нам знову треба собі нагадати все, що я напрацювала стосовно цих слабких місць, що це вже не моє слабке місце, що я вже в контакті зі своєю вірою. І коли ми знов ніби чик себе випрямили, да, з'єдналися зі своєю силою, ви помічаєте, як і навколо вас люди починають у вас вірити. Знаєте, як коли стан хіровенький такий, і всі навколо, та що ти там робиш, та в тебе нічого не вийде, куди ти, займись там чимось нормальним, да? А коли ви такі з'єднали зі своєю силою, такий стержень всередині відчули, і, і такий у вас починає щось виходити, і всі навколо, та, я тебе завжди підтримувала, да? Чи підтримував. Це типово. І ще коли у вас оця віра в себе, ви зараз її не дуже чітко відчуваєте, то е, ви і в інших цього не бачите. Тобто, з одного боку, вас може тригерити люди, які дуже сильно в себе вірять, які йдуть куди хочуть, йдуть невідоме, багато чого змінюють, і якби, може, і бояться, але роблять це. І ви ніби їх осуджуєте. А другий момент, що часто ви тоді і ці крила обрізаєте не тільки собі, але ще й людям навколо, самим ближнім, ті, хто є. Тобто ви можете це навіть не говорити словами, але людина вам щось розказує, і ви такі, ну да, ну да, помрій. Що, ви впізнали щось таке? Ну, особливо, коли є оці стани, коли ми самі просідаємо в вірі в себе, то ми тоді і в інших перестаємо вірити дуже часто. Добре, переходимо до другої віри, і вона відрізняється від віри в себе. Це віра собі.
Для віри собі дуже важливо відчувати оцей контакт з, зі своїми відчуттями, зі своїм внутрішнім голосом, тому що віра собі, тут є два моменти. Перший, вона формується, коли ви щось заявляєте. Наприклад, я буду е, займатися своїм тілом там, щоденно по п'ятнадцять хвилин. І коли ви йдете це і робите. Коли ж ви щось заявляєте, що от я почну, не знаю, вести блог, і ви це заявляєте десять разів вже п'ять років підряд, але ви це не робите. Або ви собі говорите, о, я тепер м- з чоловіками буду зразу казати, що мені підходить, що мені не підходить. І ви знову це не робите. Там один раз зробили, а потім десять разів не робите і знову перестали це робити. Я там не буду курити і знову курити. Да? Тобто отут от підривається довіра собі. Я заявляю, і я це не роблю, і тоді цінності оцього мого наміру немає. Для моєї внутрішньої системи це як просто бла-бла-бла. Коли ось так відбувається, то віра собі зникає. І тут вже зрозуміло, да, що робити, робити протилежне. Тобто навіть якщо ви зараз помічаєте за собою, що ви щось заявляєте для себе, не для когось, для себе, але не робите, то важливо почати, по-перше, фільтрувати, що ви говорите, і якщо ви щось заявляєте, то таки йти і робити це. Тому що, знаєте, в нас буває, що нам легко дати якусь обіцянку комусь і відчувати а, тепер, що я, о, я тепер маю це робити. Тому що є якась людина, нібито більша, якій я це обіцяла. Бо там, о, я там челендж візьму і підписникам буду а, перед ними відчитуватися, що я роблю. Але це система, знову, це такі зовнішні механізми, зовнішні опори. А віра собі, вона необхідна, якщо ви хочете жити своє життя і рухатися туди, куди ви хочете, куди ви хочете, а не проживати оце усереднене життя, в якому, ну, нема глибинного щастя. Там просто нормально. Непогано, але нормально. І віра собі повертається через заявив, зробив. От прям відслідкуйте, що ви собі говорите, що ви собі обіцяєте. Краще взагалі не обіцяти.
Або обіцяти щось одне, маленьке, але те, що ви зробите. Тобто, коли ви чітко розумієте, для чого ви це робите, або навіть не розумієте, а просто відчуваєте, але ви підете в це робити. Я, наприклад, роблю вже більше ста шістдесяти днів кундаліні йогу, по сорок днів на кожну чакру. І я відчуваю, як з кожною практикою в мене ще сильніше стає оця віра собі, опора на себе. Я і в інших речах, коли я щось говорю, я така, о, я це буду робити. Я, наприклад, там зараз ще починаю там і по діяльності ставлю якісь задачі, я відчуваю, наскільки, ну, бачу, наскільки я їх якісніше роблю всі. І також я вон взяла зараз нову практику, а, така медитація, концентрація, і там на сто шістдесят вісім днів у мене є там чатик, і я пишу там другий день зі ста шістдесяти восьми. І що я помітила? Мене на зараз взагалі не лякає оця, це, це число в сто шістдесят вісім, що я буду робити там майже півроку. Нормально. Мені окей, тому що я розумію, для чого я це вибрала. Я можу десь зупинитися. Наприклад, я там, поки я йду, я така відчула, що о, мені зараз потрібно щось інше. Я відчуваю, що мені потрібно інше. І я можу перестати робити. Це не те, що я під щось підписалася, да, і, і все, і я це змінювати не буду. Ні, але я це роблю не те, що там я втомилась, в мене там щось сталося, в мене поганий настрій. Ні, а коли я всередині відчуваю, що мені достатньо. Я тепер вибираю щось інше. І я тоді змінюю своє рішення. Але я, поки йду цей шлях, відчуваю цю опорність на себе. І якщо я приймаю якесь рішення, я йому слідую. Мої слова не порожні. Тому віра собі, вона е, напрацьовується. Тобто, чим більше ви робите те, що ви заявляєте собі, тим сильніше ви відчуваєте, що на себе можна спиратися, що я впораюсь. Другий момент. Вірити собі – це ще вірити своїм внутрішнім імпульсам. Оцим от, що мені, якщо щось, я щось відчула, то мені не здалося. Тобто оцього мого відчуття достатньо для того, щоб я за цим пішла. Так, якщо у вас там дуже сильна голова, розум, контроль такий, це нелегко робити, але ви можете почати хоча б з якихось маленьких речей. Тобто це така довіра внутрішнім імпульсам. Або ви бачите якусь людину, і ви щось відчуваєте, наприклад, недобре від неї.
Подивіться, прислухайтесь до цього. Це не те, що ви зразу там оп і завершили спілкування. Хоча, може, якщо ви відчуваєте прям настільки, можете і завершити. Але довіряти своїм внутрішнім імпульсам. І тоді оця система ваша стає більш цілісною. Коли все злагоджено, коли якщо тіло, наприклад, десь себе відчуває не дуже добре, умовно захворіли, ви такі оп, в фокус направили всередину себе, а про що це для мене? А що взагалі от було на днях такого для мене зарядженого? І задаю, і постійно направляючи цей фокус всередину, коли вам не здається, що щось сталося з вами випадково. Ви все більше і більше довіряєте тому, що відбувається в вашому тілі, вашому свідомому, підсвідомому. Цінність цього всього для вас росте, а зменшується, скажімо так, опора на щось зовнішнє, на думки зовнішніх людей, на їх оцінку. Так, там, це теж важливо приймати до уваги від тих людей, від яких ви це хочете робити, але ваша опора всередині. Тож, віра в себе і віра собі. Віра в себе – це нібито крила, які дозволяють вам летіти, а не просто йти ніжками. А віра собі – це такий фундамент. І якщо ви на зараз відчуваєте якийсь такий період, де внутрішні опори послаблені, то зверніть увагу на ці дві віри. Віра в себе і віра собі. Про другу я вже сказала, що робити. Тобто заявив, зробив, хоча б щось одне-два маленьких виберіть і почніть це робити. От можете практику якусь взяти на якусь кількість днів, але розуміючи, для чого ви це робите. Також більший фокус на відчуття. А віра в себе, от зараз прям можете вдих-видих зробити, розслабитися. Да. І, по-перше, згадати якісь ситуації змін або нестабільності, які ви пройшли і впоралися. Це може бути прям починаючи з самого дитинства. Вам, можливо, було страшно, можливо, ви сумнівалися, чи ви впораєтесь, можливо, у вас просто не було вибору цього не зробити, не зробити цей стрибок віри. Але результат один – ви це зробили і ви впорались. От прям три-п'ять ситуацій зараз згадайте, уявіть перед собою за будь-який період часу. І привласніть це собі. Скажіть прям так, я це пройшла і це я зробила.
Да. А зараз підійдіть до дзеркала і подивіться собі в очі. Глибоко дихайте і дивіться собі в очі. Якщо раптом у вас буде з'являтися оці персонажі з внутрішнього трикутника, жертва, агресор, рятівник, ви отак от прям ніби в бік відсувайте, тому що це всього-навсього частини вас, не всі ви. Так от прям відсунули. І дивіться собі в очі, в глибину. І глибоко дихайте. Бачачи всередині себе силу. І в цьому погляді відчуйте контакт з безумовною вірою в себе, що цей всесвіт перед вами, який видно в очах, що ви можете все. Все, що є вашою природою, все, куди ви прямуєте. І просто дозволяєте собі цю віру в себе. Вона ваша. Це ваше базове налаштування. Це ваші крила. Користуйтесь ними. Глибокий вдих, глибокий видих. І ви можете робити цю практику стільки, скільки вам потрібно. Ви перші рази можете навіть там десять-п'ятнадцять хвилин дивитися в очі, у вас там перші десять хвилин може бути сльози, вам може бути боляче, ви можете себе якось там звинувачувати, не могти собі дивитися в очі. Ви ніби ці частини проживаєте і вбік відставляєте, як частину мене, я тебе бачу. Ще, ще. Тобто важливо тут побачити вже суть себе, подивитися в саму середину себе, побачити цю силу в себе, в собі. Тому що оцей споглядач ваш внутрішній, який дивиться на себе в свою силу, Це те, що і є ваш стержень, ваша опора. Я всередині себе, яка може дивитися в свою силу. І тоді ця сила починає проявлятися через мої дії, через моє життя. Якщо я дивлюсь свою слабкість, свої якісь недоліки, то просто це стає більше. Я проявляю саме цю слабкість. І оце важливо навчити себе у цій позиції спостерігача люблячого, який дивиться в свою силу, який дивиться не з травми, да, а який дивиться з такого спостерігача, не травмованої частини, а зі спостерігача з любові в свою власну силу. І тоді ви і в інших будете цю силу бачити. Добре. Діліться, як ви, як зробили практику, як себе відчуваєте. Ці обидві віри важливо розвивати і важливо якби постійно перевіряти, чи контакти там є, да, чи не перегоріли. І в будь-якій ситуації, от, не, незрозумілі, нестабільні, фокус зразу. Так, я взагалі відчуваю, що я зараз впораюсь в цій ситуації. І якщо ні, то така, так, а що це я? Де це я віру в себе приглушила? І потім така, о, а я взагалі рухаюсь поступово, я вірю собі, що я це все роблю, що я молодець, чи я теж щось якось втратила це. Оп, знову починаєте напрацьовувати, починаєте. Тобто немає безвиходної ситуації. Це можна ось так повернути собі, ось так. І знову відчути опору на себе. До нової, до нового відео. Далі буде теж дуже багато корисного. Па-па.